Так, Політех, привіт. Це КПІ Upgrade Hackathon, день фіналу. Був тиждень, учасники підготувались і погнали подивимось, що вони придумали. Привіт, розкажи, з чим ви прийшли? Команда «Нерв». Перші, кого я зустрів.
Ой, було дуже багато ідей від мілких до якихось масштабних.
Від пандусів до грантових робіт. Наприклад, перетворення КПІшного музею на арт-простір з інсталяціями від кожного факультету.
А зараз ми подаємо проект з A R-навігацією. Це буде можливість внутрішньокорпусної та міжкорпусної навігації за допомогою A R.
Підходиш до корпусу, скануєш Q R і прокладаєш A R-маршрут. Все просто. Гляну, хто тут є ще.
Ми прийшли з проектом «Поляна два нуль».
Команда КПІ Профком. Хочуть, аби на поляні частіше сиділи, аніж лежали.
Зараз студенти багато сприймають поляну, особливо коли день первокурсника, як місце для виключно некультурного відпочинку. Важких рішень не потрібно.
Відновити шару, зробити освітлення, а що далі?
А це вже ви дізнаєтесь на пітчингу.
Не розкривають вони своїх секретів.
Хакатон – це не, не тільки можливість для показу проекту, а це досвід, і цей досвід можна в подальшому розвити. Можливо, якщо ми разом зберемося, ми знайдемо рішення.
Готувати студентам проєкту допомагали ментори, і вони як ніхто знають цю кухню зсередини. Ось, до речі, один з них. Ярослав, привіт, ви ментор. Ярослав знає, що, куди, як і навіщо. А розкажіть, як тривала підготовка?
У нас три ментори є, і поділ був за напрямами. Я відповідав за ідею і за ключові проблеми, які вирішує ця ідея. І люди писали мені в особисті, писали, які питання в них є, якщо, якщо ці питання є, або які проблеми в них є, і ці проблеми треба вирішити.
За ручку їх ніхто не водив, але якщо треба допомога, то завжди будь ласка.
Мені здається, що це будуть продовжувати. І для мене це були емоції, це були класні емоції, котрі зараз вистрілюють, і ти бачиш, що люди працюють, і люди реагують на це.
Так, гаразд, конкурсанти вже починають готуватися, відволікати їх не будемо. Краще спитаємо, хто їх оцінюватиме. Які критерії оцінювання? Макс – єдиний суддя від студентів.
Перший критерій – це інноватика, тобто чи робили це раніше, чи який взагалі сенс, що, що нового. Другий критерій – це актуальність, тобто чи потрібно воно студентам та взагалі нашому кампусу університету. І, можна сказати, третій критерій – це чи зможуть вони реалізувати це за п'ять місяців.
Окрім Макса в журі, люди з ректорату, викладачі. Знаю, ви підтримуєте цей хакатон. Пан Сергій Веретюк, голова журі, колишній КПІшник і, в принципі, вагома людина.
Це для нас Київський політехнічний інститут, да, ну, є таким, напевно, взірцевим технічним інженерним університетом України. Ми, як інженірингова школа «Ноосфера», в першу чергу даємо можливість. Можливість реалізувати свою ідею.
Такий формат хакатону сприяє генерації ідей, а Ноосфера готові розглянути всі ці креативи.
Ми представлені на сьогоднішній день більше ніж в десяти провідних університетах України. Ми маємо Свою команду менторів, експертів. Ми маємо необхідні знання і навички, які допоможуть студентам втілити свої ідеї. Ми готові підтримувати заходи, які ставлять за мету популяризацію науки, технології, творчості, індивідуальності, свободу особистості. Ми вважаємо, що інженерна освіта, технологічна освіта – це саме те, що потрібно в даний момент нашій країні.
Тож пітчі почались. Порядок виступів визначили жеребкуванням. Перші онлайн-учасники. Кожен мав п'ять хвилин на виступ і стільки ж на питання від журі. Тільки но почалась перерва, я пішов дізнаватись деталей. Розкажіть, ви тільки що виступили, розкажіть про свій проєкт. Команда Illumination зроблять видно вашим оченятам.
Е, Ми презентуємо систему для інтеграції в будь-які освітлювальні пристрої, щоб е, при наближенні до них яскравість світла з освітлювального пристрою збільшувалась. Е, Воно економить енергію е, і е, економить ресурс лампочок.
Головний прикол проєкту, що його можна інтегрувати в інші системи.
Ми можемо вмонтувати його там е, в підсвітку цих бордюрів. Ти йдеш, а воно за, біля тебе підсвічується. Дуже красиво буде.
Кожна команда – то свій вінігрет. ФЕЛ, еф ем ем, еф бе ем і, І Т С та інші, адже для якісного проєкту треба різні мізки. Бачу, у вас проєкт по безпеці. Команда Defended вчать штучний інтелект, як не треба битися.
Наш проект передбачає розробку е, штучного інтелекту, е, системи, яка зможе е, визначати якісь певні дії з камер, тобто це може бути інтегровано в систему ка пе і камер, і ми зможемо визначати, наприклад, бійки, потім це може бути, коли людині погано, за допомогою поз людей. І далі зможемо насилати охоронцю цю інформацію.
А в Україні таке є?
З того, що ми бачили з серфінгу по інтернету, ми не знайшли таких технологій, які використовуються в Україні. Якщо в нас все вийде, він зможе не тільки бути на території ка пе і, а й в більших масштабах.
І це дуже реально. Звісно, якщо ви знаєте, хто такий Сікорський челендж.
Я Олексій Струцинський, директор інноваційного холдингу «Сікорський челендж».
Пан Олексій Струцинський, без перебільшення, будує майбутнє. Я студент, в мене є ідея, я хочу її реалізувати. До кого мені йти?
Якщо ви хочете зробити з цієї ідеї бізнес, то, звісно, є сенс звернутися до холдингу, який якраз спеціалізується на перетворенні ідей до е, бізнес-проєктів.
Ви можете пройти стартап-школу, навчитися основам, а далі зробити презентацію, щоб якісно представити проєкт інвесторам.
На цьому шляху є безліч підводних каменів. До нас завжди можна прийти, отримати консультацію, спитати щось і таке інше. Саме це є нашою метою. Ми є частиною, яка об'єднує більше двадцяти шести вищих навчальних закладів і більше п'ятнадцяти територіальних громад з нами підписали угоди про співпрацю.
Тож кожен, хто досягає успіху, одразу поширює його по всій Україні.
Тут є можливість не просто згенерувати свою думку і свою ідею, а ще її випробувати на вже людях, які орієнтуються в бізнесі, і можна отримати зворотній зв'язок, чи потрібно це, чи не потрібно, а як краще зробити і таке інше.
Чого побажаєте учасникам?
О, я побажаю нових проєктів, успіху і, головне, натхнення.
Пітчі завершено, всі учасники виступили і прямо зараз журі роблять остаточні підрахунки. Але цього ми не побачимо, бо вони сховались від нас в окремій кімнаті і вийшли вже з результатами.
Результати насправді дуже цікаві.
Я б навіть сказав, неочікувані.
У нас немає першого, другого, четвертого місця, у нас є просто чотири перших місця.
Одразу три команди перемогли з ідеями навігації. Журі вирішило об'єднати «Шакальний вантаж», «Нерв» та Nano for Business, які, на жаль, були онлайн, для спільного навігаційного проєкту.
Працюйте together, і у вас буде, да прибуде з вами сила. Да?
Суддів підкорила й розумна підсвітка команди Illumination, тому проєкт потрапив до четвірки переможців. Але це не все. Керівник інженірингової школи «Ноосфера» Сергій Веретюк особисто запросив команди «Валерік» та Nano for Business продовжити свої роботи в рамках школи.
Ідея амбітна, ідея цікава. Welcome.
Сікорський челендж теж зробили певний презент команді Nano for Business і вручили сертифікатик.
Цей сертифікат дає право поза конкурсом стати учасником стартап-школи в рамках спільного міжнародного проекту Університету Шеффілду Великобританії та К П І під назвою Building Back Better.
Команда отримала можливість безкоштовно пройти професійне навчання в стартап-школі і право очно представити свій проєкт потенційним британським інвесторам. Таким був перший ка пе і Upgrade Hackathon. Чи будуть ще подібні заходи? Думаю, чому би ні. Студентів, бажаючих внести свій вклад в розвиток універу, ще чимало, а ініціативних у нас люблять. Пропонуйте ідеї, і наша КПІшка стане кращою. Дмитро Собко для КПІмедіа. До зв'язку.